Вітаю, друзі! Дуже цікава тема і така глибока, філософська. Ну, зараз ми до неї вернемося, але завжди починаємо не менш глибокої речі. Це називається музика, і все одно я буду дотримуватися те, що мені подобається. Я дякую, що ви доєднуєтеся до прослуховування музикальних творів, до введення музики в своє життя. Я навіть крайню свою презентацію, велику лекцію, яка, на жаль, не з'явиться тут в мене на YouTube-каналі. Там дуже багато <laughs> музикальних творів, ну, в основному із Pink Floyd. Відчитав годину 40 для лікарів, між іншим. Добре, вертаємося до музики, і я вам хочу показати сьогодні шикарно, шикарно, от направду шикарно. От бере за душу, тільки чуєш перші звуки його тенор-саксофону, вже бере тебе за душу. Це американець, це американський джазовий тенор-саксофоніст і продюсер. Він продюсує дуже багато програм, підтримує молодь, великий молодець в цьому плані. Отже, класний тенор-саксофон Х'юстон Персон. Він дуже багато записувався, і велика кількість дисків видана в стилі жанра хард-боп і свінг. Але, записавши один-два <laughs> диски, він миттєво став суперпопулярним. І на сьогоднішній день його крутять, переписують. Причому одні з самих крутих лейблів, і Venus, і Verve. Саме не хард-боп його і свінг, а переписують, і став він найбільш відомий завдяки своїх роботах так званому напрямку soul jazz. Оце той вечірній, томний, який, що називається, абсолютно миттєво резонує з твоєю душею. Якраз в цій області soul jazz в 80-х роках, по-моєму, десь на початку 80-х роках, він отримав дуже престижну джазову премію, називається премія Юбі Блейка.
За свої роботи. Я хочу вам показати сьогодні. Йому 90 років. Уявляєте? 90 років. До сьогоднішнього дня ще записується. Ну, звичайно, продюсує. Послухайте принаймні те, що я вам рекомендую. Ось тут я вивів вам один альбом Houston Person My Romance. І послухайте, я впевнений, що воно точно десь відгукнеться в вашій душі. Класно грає. Саксофон в нього звучить просто резонанс з нашою душею. Ну і вертаємося до основної ідеї, те, що я хочу проговорити, і одразу хочу зауважити, тому що я великий противник плагіату, що ці слова і це пояснення я знайшов в інтернеті. Це не моє, я його не синтезував, тому якщо хтось каже, ось я читав вже щось подібне, окей, правильно, і я читав. Єдине, я не можу назвати автора. Ну так буває, що ти знаходиш слова, але не знаходиш автора, ну нема, на жаль. Але для чого ми з вами існуємо, в тому числі в нашому клубі? Для того, щоб поширювати світле, добре, вічне, яке точно буде відгукуватися в наших душах, в душах наших дітей, тих, з ким ми розмовляємо, тим, кому ми передаємо, тим, кому ми поширюємо. А я вам, друзі, дуже дякую, що ви поширюєте ті ідеї, які виникають у нас в нашому клубі, клубі думаючих людей, в тому числі з моєї подачі, якісь ідеї, якісь ваші ідеї, що ви резонуєте на них, відповідаєте, ділитеся своїми історіями, які я читаю. Звичайно, я дуже перепрошую, що я не відповідаю, крайне рідко останнім часом відповідаю. Роботи дуже багато. Направду так, навіть ось ці записи, вони в мене вриваються якось, ну буквально є 5 хвилин, думаю, треба в наш клуб збігати і записатися. Ну, вертаємося до нашої основної ідеї, те, що я знайшов, почув і хочу переповісти без якихось великих пояснень і без деталізації, без перетворення в цілу велику лекцію. Навпаки, терапевтичні етюди і надалі я буду намагатися робити коротенькими. Максимально, щоб був час переглянути, але одночасно, щоб воно тебе зацепило. От мене зацепило. От мене щось зачепило, і я так ходив, потім думав навколо, думаю, геніально. Отже, хто що купляє? І там було виділено, і я переповідаю про чотири, ну скажімо так, великі групи людей. Вони прозвучали в заголовку, це багаті, це протилежно бідні, це амбіційні і ліниві. От хто що купляє? Багаті люди. Багаті люди купляють час. Багаті люди купляють безсмертя. Час – це безсмертя. Намагаються купити його. Не в тому плані, тільки давайте забудемо про те, що вкладаються мільйони людей, які там заробили їх, не знаю, яким способом, чином, ну, чесним, нечесним, і вкладають там в п'яте пересаджене серце, заморозку органів, щоб його там розморозило. Я не про це.
Купляють час – це зовсім інший аспект. Я ж говорив про кілька варіантів власного безсмертя. Це також час, це біологічне безсмертя. І ти себе тиражуєш, ти себе продовжуєш в дітях, прадідах, прадітях, і далі, і далі, і далі, і пішло. В наступних поколіннях ти залишаєш частинку свого ДНК. Ти можеш тиражувати і відвоювати уявно час в своїй голові тим, що ти щось створиш, і те, що буде залишатися після тебе. І не обов'язково це повинно бути знамениті фільми, де ми будемо повертатися до цього знаменитого режисера чи актора, якого вже немає, але ми будемо говорити, от як круто. Та ні, це на рівні навіть того, що ми будемо залишати вдома біля себе, а після себе те, що буде передаватися з покоління в покоління. Це не має відношення, ніякого відношення до якихось цінностей в матеріальному розумінні. Ну там накопив, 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 купив якусь золоту річ, ну брусок золотий, я його буду передавати. Це зовсім не про це. Це те, що скоріше продемонстрував Глен Гульд, і я про це колись згадував, коли він до кінця життя носився, ну, вибачте за це слово, носився, але він без нього не виступав взагалі, ніде і ніколи. Стільчиком, який йому зробив на початку його кар'єри його батько, враховуючи його ріст, його можливості суто фізіологічні. І коли той стільчик там обліз так, що вже не було ні дні, що він такий був потертий, розношений, і він підставляв туди тома книг і інше, щоб все-таки виступати. І відмовлявся від концертів, де не було його стільця, отакий в нього був фетіш. І в музеї Торонто, в Національній бібліотеці, його музеї, цей стілець, не нотні грамоти переписані тим, що він там виправляв, коли виконував безсмертні твори Йоганна Себастьяна Баха. Ні, стілець стоїть під ковпаком, як те, що демонструвало Глена Гульда. А Глен Гульд без цього... От я, умовно кажучи, про ці стільці. Отже, багаті купляють час. Бідні купляють речі. Така підміна. А що купляють амбіційні? Амбіційні, амбіції. Ну, вже зрозуміло, вони купляють знання і купляють навички, і тим самим їхня ступінь амбіційності починає розширятися, але ніколи не може заспокоїтися. А от ліниві купляють. Не знаю, чи будете ви здивовані, чи ні. Мене здивувало, я подумав, точно. Ліниві купляють розваги. Здавалось би, так ні, багаті купляють розваги. Повірте, ні. Те, що показують мажорів, які спалюють гроші, показують якісь дорогі там автомобілі і так далі. Це не багаті люди. Це не ті, які зробили ці гроші. Це ті, які не цінять, скоріше вони відносяться до родин багатих людей, але вони ліниві, вони купляють розваги.
Повторюся коротким підсумком як аксіому, яка заставить, аксіома, це не потребує доказів, але я звертаюся якраз до вас, до вашого досвіду, погоджуєтеся ви з цим чи ні, чи у вас є своя думка. Отже, багаті купляють час, бідні речі, амбіційні навички і знання, а ліниві розваги. Ну що, друзі, думайте, думайте, а Х'юстона Персона, звичайно, варто послухати. Ну і до нових зустрічей.